Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про застосування штрафних санкцій за здійснення операцій без застосування реєстратора розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій. Станом на червень дві тисячі двадцять третього року, відповідно до пункту дванадцять Прикінцевих положень Закону України номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг передбачено, що тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України санкції за порушення вимог цього закону не застосовуються, крім санкцій за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів. Тобто, якщо під час перевірок, які проводитимуться, е, після припинення або скасування воєнного стану на території України, буде встановлено, що суб'єкт господарювання здійснював діяльність без застосування реєстратора розрахункових операцій або програмного реєстратора розрахункових операцій, у тому числі під час дії воєнного стану, до нього будуть застосовані штрафні санкції у розмірах, встановлених статтею сімнадцять Закону двісті шістдесят п'ять, а це сто відсотків вартості проданих з порушенням встановленими цим пунктом товарів, робіт, послуг за порушення вчинене перше, та сто п'ятдесят відсотків вартості проданих з порушенням встановлених цим пунктом товарів, робіт, послуг за кожне наступне вчинене порушення. Дякую за увагу.